Привіт-привіт! І знову рейтинг. Ну що, починаємо? І так. Е- сьогодні у нас... Що у нас сьогодні? Що це мій союзник? А, це не мій союзник. Коротше, теж цікава гра, подивися. У всіх Австрія. М, Досить цікаво. Ну що, як завжди, значить, знайомимось. Я фіолетовий, союзник мій Shadow Dragon, напроти мене птаха і напроти мого союзника е, Nice Bang. У всіх Австрія, прикольно. Прикольно, прикольно. У мене, до речі, що це буде? Третє відео підряд, де у всіх... Попередня була у всіх Баварія, і перед тим було у всіх Україна. Такий прям джекпот. Так, я, значить, йду в стайні. Чотири стайні буду грати. Союзник мій. А, союзник мій, дивися, наймає, до речі, це Рундашир, якого? Я також рундашир. Червоний. Червоний також рундашир і синій. А, синій мушкетер. А, синій мушкетер і рундашир. Прикольно. Так, ну що, він, до речі, стіну будує. Ну що, побачимо, що це вийде. Так, заказав я тут двісті е, цих, як вони там, гренадерів. Це таки чомусь тут баг реплею, кожен раз вдвічі більше показує з депцентру. Так, і що, тридцять секунд залишилось. Я вже готую своїх кроатів. Так, у мене що там, підкова є, чотири стайні є. От трошки прокачую, і в мене їх скільки? вісімдесят чотири всього. Ну, мало, мало. Звісно ж. Союзник мій також в кроатів. Тут. А у синього взагалі одна стайня, він також пішов в кроатів. Червоний третю стайню будує і також погнав кроатів. Так, я забігаю на базу до свого ворога. Так, у мене що там ці рундашири потрохи прокачуються. Кроати ось такі прокачки. Е, що там, підкова, палаш я не брав. Ну і погнав я тут знищувати все, що можна.
Червоний, дивись, підійшов сюди, щоб я не вибіг. У нього, до речі, що, прокачок немає, я їх тут, коротше, тупо перерізав. Чи мій союзник тут пробивається до червоного. Ну да, і ми тут, коротше, закошмарили цього австрійця червоного. Жесть. Так, союзник мій також двісті гренадер набудував. Я тут знищую все, що можна і не можна. Знищую йому всі міські центри. Дві синій стоїть, не допомагає. Бігаємо ми тут з союзником кроатами своїми. І що в нього тут? Раз, два, три шахти залишилось, чотири ще золота. Дві вугільних, залізна і золота шахти залишились. О, нарешті вже тут синій виходить. Мушкетерами. І забігає на базу до союзника. Так, де червоний скаже тобі, дивись, молодець. Не ліває, як деякі люди. Після того, як його два гравці зарейдили. Я вже тут вивожу свої війська. Так, це я вже до століття готуюсь. Ну і що, йду в атаку. Ось така армія у мене. Просто вриваюсь в цих мушкетер, і він вже тут нічого не зробить. Союзник мій так і стоїть. Переходжу вже в атаку на червоного.
Коротше, синій злив ту армію свою, яку відправив. Я що, вже можу в століття перейти, але чомусь не переходжу. Хоча я, походу, побачив, що тут, відверто скажем, що слабкі гравці, і якби вже і сенсу немає з цього століття тут. Гармати чекав чи що, чому я тут стояв? Що там, я вже третє артдепо побудував чи друге? Друге. Все, я вже тут без проблем заходжу на базу до свого ворога. І все тут зношу. Чи не зношу? Ось в мене там же ж є купа цих гренадерів. Десь червоний собі тут одного селянина зберіг. Дивись, побудував вже. Ну, я, по-моєму, я це бачив вже. Чи ні, я вже й не пам'ятаю. Так, шарик вже є. Я це побачив і думаю, блін, хай вже там собі розбудовується, бо зараз <laughs> лівне і все. Ну і подивися, що робиться вже тут таких дві армії. Пробив я там діру і заходимо зносити синього. Кроатами я просто вже біжу. Так, а в нього вже, до речі, століття є, подивись. У мене вже також. А, я тільки поставив. А синій вже перейшов. Дивись, що він тут пандурів наймає, так? Ага. Але прокачок немає. Ну, хоча дві сили взяв. Але, але. Ну все, і коротше, я вже тут. Ось зелений вже вирішив стартанути, але синій здається.
Ну і все. Зараз всі ці війська наші переходять на червоного і зносимо його. Ну що ж, така, можна сказати, вийшла легка прогулянка. Мені якраз після моєї довгої паузи це в самий раз, щоб набити практики, <laughs> так сказати. Отже, що, я тобі дякую за перегляд, дякую, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк та прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.